Привіт, ми Cultnaked, ми український бренд fashion-одягу. Ми засновані в дві тисячі вісімнадцятому році, і наша місія – зробити сексі одяг комфортним. <laughs> Щомісяця нас обирають вже тисячі клієнтів. шістдесят відсотків нашої реалізації відбувається в Штатах, Британія, Австралія, Європа, Китай так само. Нас одягають такі селебриті, як Кендалл Дженнер, Кайлі Дженнер, Аріана Ґранде, Ельза Хоск. Нас публікували там американський Forbes, Vogue, Who What Wear, Harper's Bazaar, Elle, і всі ці публікації – це наша велика гордість, тому що ми насправді дуже інді бренд з України. Ми зовсім невеликі, але речі, які ми робимо, вони притаманні великим брендам. Ідея створення бренду одягу до мене прийшла дуже давно, тому що я не хотіла завжди бути просто фотографом, я хотіла мати свій бізнес. І ем, в мене завжди була оця проблема з носінням одягу. Я завжди хотіла виглядати як селеба, коли я кудись виходила на вечірку або whatever, просто out з друзями. Ем, і я почала з того, що я просто там купувала якийсь простий одяг і різала його, обрізала, перешивала прямо там за годину до вечірки. Всі сидять вже вдома, готуються там під е, якийсь просеко, а я сижу <laughs> і штопаю там якусь е, неясну штуку, яку всі такі, типу, що це буде таке? А потім я це одягаю, таке, о, it's cool. Я завжди старалась виглядати досить унікально. А, ось, і потім люди на Instagram почали мене питати, що, що ти носиш, що це за плаття, де його можна купити? Я така, окей, це бізнес idea. <laughs> Для старту і оптимізації першого року роботи нам а, потребувалось тридцять тисяч доларів для того, щоб все це реалізувати, поки ми не вийшли в плюс. Це насправді дуже стало швидко, і це в мірках fashion-індустрії не дуже великі гроші. Ось, але це все можна зробити і набагато дешевше, знаючи зараз, які, яких ми помилок допустились на початку. Нам знадобилось вісім місяців, щоб відбити повністю цей кост. Я ці гроші позичила і ми їх віддали.
І це, в принципі, дуже реальна сума, якщо ти дуже багато працюєш і йдеш до своєї цілі, і в тебе є основна ідея. Це насправді дуже легко і швидко можна відбити, якщо правильно це все запустити. Тому я вірю, що це дуже реально для будь-кого насправді. Я дуже така рішуча людина, насправді. Я така, я буду робити бренд, я зроблю, я просто буду робити те, що я ношу. Um, ось, і я взяла свою подругу, і ми поїхали в Італію шукати тканини. І це був просто crazy experience, тому що ми взагалі нічого не знали. Ми не знали, як це робиться, не знали, де брати що, куди треба їхати. Ми приїхали в Італію, в Мілан, поїхали в якийсь стоковий магазин. А там були просто crazy ціни, просто нереально. І я така, о, блін, ні, все, у нас бізнесу не вийде, бо тому що я не хотіла робити ем, дуже дорогий бренд. А для мене важливо було, щоб це було доступно таким самим, як я. Цей trip був просто дуже... Ем, він змінив наше життя, по суті, тому що ми дуже багато всього дізнались нового. Ем, ось, і потім, коли ми приїхали в Україну, ми почали вже будувати свій цех, а, закуповувати перші швейні машинки, закуповувати, а, вже робити цей стіл. Ось, знаходити staff, перша конструктор і перша швея, це подруга моєї мами. Десь воно все було таке, нас було троє в команді, і на цьому піку, коли нас було троє в команді, якраз ми зробили перший скорт. Це наш перший скорт. Взагалі, Cultnaked я створила для того, щоб вирішити проблему ем, некомфорту паті одягу. Це було насамперед, я дуже часто любила тусити і вся ця штука. І я дуже хотіла виглядати більш fancy, але я дуже люблю танцювати, і постійно жарко, і ти не можеш одягати дуже багато одягу. <laughs> Ось тому я вирішила створити, взяти inspiration від з тенісу і створити скорт, але cool скорт. Скорт – це коли, sorry, um, спідниця має шорти. Е, і це наш такий hero product. Це найперше, що ми взагалі зробили для бренду. Е, насправді я не думала, що це стане такою на початку, що це стане такою нашою а, релігією, прям, що у нас будуть скорти, скорти, скорти. Я думала, що ми випустимо там один-два таких айтеми і на тому все закінчиться, але аудиторія дуже сильно полюбила цей продукт. Він супер зручний, це основне. Це продукт, який у нас продався, напевно, найбільше. Ем, і він у нас з першого дня і буде до останнього.
Ми зробили перший скорт, я його попробувала, одягнула перший раз на Новий рік дві тисячі вісімнадцятого року. І десять хвилин після того, як пробили куранти, у мене розійшовся замок. Більше замків у нас не розходились <laughs> після цього. Через пару місяців ми вже підготували новий дроп, і був Paris Fashion Week, на який я полетіла з нашими, з нашими речима. Це було дуже смішно, тому що у нас ще не було бірок, і вони мали бути готові. Їх не зробили вчасно. Ми прям на, на таких стрічках надрукували Cultnaked. Воно було воно виглядало дуже жахливо, але нам було важливо, щоб там люди, яких ми зустріли, вони знали хоча б назву. А ось, і я познайомилася з багатьма такими дуже цікавими мені, нам підходящими для бренду інфлюенсерами, ем, і подарувала їм просто речі. Прям я ходила з такою сумкою, і в мене там був завжди Cultnaked будь-якого розміру для будь-якої моделі. Пощасливилося подарувати скорт е, такій, е, такій відомій американській ем, світській левиці Кароліні Вріланд. Ем, і вона стала, вона була відома прямо з народження, тому що її прапрабабця – це головний редактор Vogue America і Harper's Bazaar. І вона прям, вся її ідеологія дуже підходила до ідеології Cultnaked, тому що вона завжди казала: будьте festive, там, одягайтесь. І це мені все дуже подобалось. І через тиждень я навіть не очікувала, якщо чесно, Кароліна знімає сторіс там, де вона в скорті, показує, що вона в скорті, і наш Instagram просто підривається. А, ось, і так ми почали нашу таку дуже м- таку селебріті направлення, власне, в маркетингу. Потім я поїхала на New York Fashion Week, і там сталася така дуже смішна історія. Там два стиліста випадково в один той же день, коли був Victoria's Secret Fashion Show Callback, це коли всіх моделей роблять на кастинг знову, дві моделі підряд були в нашому рожевому скорті. І, а я летіла той час в Нью-Йорк, і я приземляюсь, і мій телефон просто рве від того, типу, what the fuck, що таке, як це сталося, типу, чи ти це підлаштувала спеціально? І стилісти були дуже злі е, з цього всього, але е, ми на Instagram отримали дуже багато brand awareness, тому що дуже багато людей постили. І це було дуже смішно, тому що вони прям зняті були на відео, і всі ці пабліки мали там по двадцять мільйонів переглядів на відео. Ми тоді такі були перший наш супер fame. Ми, ми цим movement ом прям були поставлені на карту. Це насправді нам дуже сильно повезло.
Потім у нас був такий трошки темний період е, в Cultnaked, тому що у нас е, полетіла платіжна система на сайті, а в Україні ще на той час не було таких платіжних систем, е, які могли би продавати так, як нам потрібно було. Е, це зараз вже трошки все по-іншому відбувається, а тоді е, платежі за кордону було дуже важко приймати. Чувак, який робив сайт, поставив сайт на тестовий режим. І ми місяць продавались, і ми не знали, що платежі просто не проходили, бо тому що це був тест. Е, і ми місяць відправляли всі посилки. І ми попали просто в супер багато грошей. А в нас така, ну, на початку бізнесу це дуже важко, тому що треба операційний кошт, щоб рухатись далі. Е, і я, чесно кажучи, в той момент я навіть думала, що ми закриємося, але, слава Богу, ми якось вийшли з цієї ситуації. Ем, і зараз Cultnaked є <laughs> досі. Весь exposure, всю, всю увагу, яку ми отримали як бренд, ми прям зрозуміли, наскільки сильним може бути бренд з України і наскільки швидко може все розвиватись. І це нам дало дуже великий поштовх для наступних наших таких звершень масштабних. І через буквально no time одягає ще одна дуже відома співачка Нормані, потім Аріана Ґранде, яка не, в неї найбільше фоловерів серед всіх жінок на Instagram. Прям випускають кліп в наших штанах. І це дуже файно. And all my ugly too, I love to see me from the point of view. Це music video, кліп. Аріана Ґранде перформить в наших кіла штанах. Це її перший перформанс за п'ятсот з чимось днів, тому це було дуже велика подія насправді. Аріана Ґранде – це топ Spotify жіночого, взагалі топ-артист Spotify, тому що в неї найбільше прослуховувань. І е, топ Instagram особистість з жінок, тобто більше фоловерів тільки в Рональдо. В неї щось там двісті мільйонів, двісті сорок мільйонів? двісті сорок чотири мільйони. Всього двісті сорок чотири мільйони. І вона запостила три фотографії підряд в наших штанах, плюс потім вона постила відео. І ми дуже е, пишаємось цим прекрасним моментом. Ми ще дуже сильно відрізняємо, модель нашого бізнесу дуже сильно відрізняється тим, що ми, на відміну від fast fashion брендів, піклуємось про довкілля. І ми не робимо дуже багато запасів речей, у нас немає сезонності. І коли, наприклад, клієнт щось замовляє, ми це робимо прямо Протягом ем, найближчих трьох днів. Ось, і наші клієнти, хоча це займає довший час і довше, довше йде, наприклад, доставка з України в США, наші клієнти про це знають. Ми дуже добре ем, робимо м, social media маркетинг, і ми дуже добре спілкуємось з клієнтами, і вони е, очікують те, що це буде трошки довше, але це буде більш environmentally friendly. Це найкрутіші штани на планеті. Е, я зараз поясню чому, тому що вони роблять е, дуже класно, у них, у них дуже класна посадка по фігурі. І вони трошки вужчі тут, ніж в інших брендів зазвичай, тому що зазвичай жінки стикаються з проблемою того, що всі штани ось тут прямі. А, ось, і тому ми трошки їх тут звузили, і вони дуже-дуже довгі, тому роблять ноги дуже довгими. Але якщо комусь вони занадто довгі, їх можна просто відрізати. І це прям наша основна фішка. І її дуже любить Кендалл Дженнер, і Аріана Ґранде, і Нормані, і всі дуже класні дівчата. Якщо ви хочете виходити на іноземні ринки, в мене є декілька порад. Перше, треба точно знати мову. А друге, треба розбиратись в культурі цієї країни. Це дуже важливо, тому що якщо ти не знаєш свого клієнта, ти ніколи йому не, не зможеш продати. Напевно, третє – це бути проактивним, не боятись, писати туди, куди тобі треба писати, і хотіти продавати кудись не, не на території України, а там в Париж або в Майамі, я не знаю. І для цього потрібно знаходити там людей. Для того, щоб знаходити людей, треба їм, треба з ними комунікувати. І це дуже часто стає великою перепоною, тому що дуже багато людей соромляться, але не треба соромитися. В цілях надихати українську молодь від Львова до Севастополя робити глобальні бренди, тому що це можливо. Це все можливо зробити, і можливо це все робити класно, і можливо масштабуватися, працювати з класними людьми з, зі Штатів, з Британії і так далі. І ми хочемо показати своїм прикладом. Я персонально, я вважаю, що це прям моя місія, щоб допомогти більшій кількості жінок, жінок для мене, ось, робити бізнес. Я персонально займаюся, насправді, часто консультую молоді бренди, розповідаю їм, відкриваю, в принципі, всі карти, даю всі контакти, розповідаю, як це зробити. Для мене це не про конкуренцію, це про розвиток взагалі економіки держави, насправді. Тому go girls, давайте робити щось разом.